Йо-йо, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Minecraft. У мене оновилася версія. Так, і що я бачу? Що нам треба вилазити на а, землю. Бо в нас тут. А, та, ми подобували дуже багато всього. Це дуже добре, але, але, кінти, найгірше, що в нас нема що поїсти. Нема що поїсти, на чому переплавити залізко. М, доплавити, нема а, як по, поспати. Типу, це все дуже погано. Так, тут давайте вилазимо. Так, о, тут слимаків дофіга. Але ви мені не дуже потрібні. Оу. Так, цей слимак повинен битись. Ні-ні-ні. Ні, bye-bye. Всім goodbye. Я побіг в іншу сторону. Опа, лава. Так, а ти за мною? Ох ти, є. Скільки вас там? Окей, зараз ми вас всіх пом... Ні. Ні. Тільки не це. Я загрив ендермена, походу. Кенти. Я сподіваюся, що тут нема трьох блоків, щоб він сюди заліз. Так, окей. Окей, давайте будемо добувати залізко, поки будемо йти. Не знаю, на хіба мені стільки треба, але давайте будемо це робити. Так, мені ще блоки, звісно, треба. Так, чікс. А, зупиняємо лаву. Ага, там нічого нема. Ні, там щось є. Там щось є, тому це класно. Ви бачили, настільки швидко лава е, цей перестала тікти. Нормас, нормас. Так, що тут? Ні, ну ми к сланцю прийшли, це окей. Це, в принципі, окей. Е, ага, поняв. М, так, в принципі, мене тут щось обучають, не знаю навіщо. Кенти, я тут профі. А що? М, окей, треба шукати вихід звідси. А, хоча, хоча, кенти, я так, отак хочу зробити бемк. Ага, тепер я не можу вилізти, окей. Так, лопата, бемк. Угу. Кудись я прорубав собі дирку, але окей, йдемо сюди. Йдемо сюди, тут знов щось світиться. А, це наші факели, до речі. Це, до речі, наші факели, тому я би хотів би до них а, пройти якось. Так, чікс. Бемк. М-м, а в нас ще діамантів не було, на жаль. Так, в нас ще діамантів, на жаль, не було. Ага. Ось сьо тобі. Ось сьо тобі вихід. Так, опа, і давай ягодки заберемо. А, треба поїсти. Кінти, треба поїстеньки. Бо що це я бігаю по печерам, а, а в мене три сердечка.
А, вже нормально сердечок, можна сказати. Так, на слимака рознесли. Давайте тут підемо. Давайте тут підемо, подивимося. Ага, тут оцей ось здоровенний слимак, який мене вдарив. Так, привіт. На. На. Все, виносимо всіх слимаків, які вилазять. Все. В принципі, ми їх всіх повбивали. Ось тобі і вихід. Ось тобі і вихід. Так, треба вийти звідси. Живий. Оу. Так, оу. Я тут впав. Я тут трошки впав, але окей. Опа, це глина, я поняв. Я поняв, це глина. Так, ставим тут е, блок. М, тут блок. Чикс, чикс. А, ні. Тут погано поставив блок. О, як я люблю е, світло. Так, кінти, в мене, е, в принципі, в цій серії я хочу е, трошечки-трошечки побудувати собі будинок. Тому зараз ми виходимо, а, ставимо пічечку, пічечку десь в, в лісу і йдемо добувати ліс. Просто весь ліс будемо добувати. Так, чікс. Все, позабирали все залізко, можемо вилазити тут. Так, тук-тук-тук. Так, ось тобі вже і земля. Ось тобі вже і земля. А, ось тобі ліс. А, виходимо, ставимо пічечку, закидаємо залізко. Ну і будемо добувати тут усі дерева. А я би хотів би тут побудуватись, але мені треба ж також і поїсти. До речі, ще треба їсти, переплавити собі, ну пожарить. Так, о. Тут ще якась ямка. Ну, коротше, ми це все будемо якось там переробляти. Переробляти. Так, let's go. Так. Угу. Це що за дерево, не знаю. Але якесь прикольне, думаю. Так, де моя пічка? Бем-бенг. О, до речі, мене я не добив жодного, жодного поки що. А, ні, я ж добував, але я її провтикав. М, так, окей, закидаємо а, усе дерево, усе дерево, яке в нас є. М, добуваємо дерево. Так, блін, ми вже а, вже й ніч, вже й ніч, кінти. Тому треба якісь собі. А, хоча будемо, напевно, бігати, якщо буде фул хпшка, якщо буде фул хпшка, то буде норм. До речі, ось тут буде прикольно побудувати будинок, тому давайте це і почнемо робити. Так, я би хотів би його саме з цього дерева, яке в мене є. Так, давайте тут чотири блоки, бемк, чотири блоки. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бемк. Раз, два, М, Три. Бемк. М, Пічка стоїть. Буде десять на десять. У нас такий блок. Опа, панда! Дивіться, тут панда! Ніфіга собі, що тут робить панда? Привіт, панда. Sorry, бамбука для тебе нема. А, це ж типу полуджунглі. Та, це, напевно, полуджунглі, а, jungle. А, але окей. Мені би ще три вівці. Дві вівці навіть мені треба. А, і в мене. Леопард. А, це кішка. Це кішка. О, ти йо. Ух ти йо, воно вовк. Воно тобі і вовк. Ніфіга собі. Чи то вовк, чи то пес, хто зна. Оу, зомбі. Опа, тут є, а, тут є поселення десь. Тут біля є десь поселення. Блін, на мене всі прям лізуть зараз. Ще й зомбі виліз. Так, песика при... приручити, так. Привіт. Привіт. Окей. Зараз мені не до песиків, а до того, як мені вижить вночі. Ауч. Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні, на, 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 на. Бліна, бліна, бліна. Але я зараз в безпеці невеличкій. Бо тут є кіт. Бо тут просто є кіт. Так, треба зараз поїсти, бліна. Поїсти. Так, стаємо тут. І ми невеличка мішень для скелетонів. Для скелетонів така а, здобич буде ще класно. Так, чікс. В принципі, ось що тобі ще один житель. Ніфіга собі. Прикиньте. Так. О, дивіться, як класно. А ні, мені отакої б треба. Так, мені по таку штуку треба. А не як там якось побудувалось дивно. Так, підходимо, зрубимо це дерево. Ну як, це дерево. Так, чікс. Вилазимо і ставимо блок. Бемк. Все, отак норм. Тепер туди треба йти. Так. Угу. Окей. А зараз ми, напевно, будемо спускатись. Ох ти ю, подивіться, скільки там їх. І вони всі до мене шурують, до речі. І вони всі, до речі, до мене шурують. Окей, зрубимо дерево. Зрубимо дерево. Так, чікс. Будемо потроху зрубувати дерева, які тут є поблизу. Вони все одно мені не потрібні будуть. М. Так, мені треба ще драбину. Мені треба туди ще драбину, щоб я міг туди залазити нормально. Так, тому. О, що? Після чого кріпери почали не боятися кішок? От після чого просто? М? Хто мені скаже? Просто хто? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, чуть не потонули. А кріпер просто гад. Просто гад. Ох, капець, подивіться, яка яма тут. Просто. Та ну як? За що? Окей, ой-ой-ой-ой, кріпер ще один.
Так, окей, зараз будемо їх водити біля цієї ями, можливо. Опа. Мінус один. Треба ще одного. Ой-ой-ой. Ні, мінус. Блін, давай, зірвись. Зірвись, челікс. Я біля тебе. Б. Все. Блін, зомбі виліз все-таки. На, на, на. Вони мені ще й дерево зламали. Ото капець. Так, окей. Забираємо пічку. Блін, де? Де моя сокира? На, так. Як же я зараз туплю сильно. Так, чікс. Так, треба зараз вилазити якось. Чи є в мене якісь блоки? В мене є вісімнадцять блоків. Let's go. Let's go. Так, треба ще один слой. Бемк. М В принципі. Ух ти, йо, там ендермен. Його хтось ударив. Прикольно. Прикольно, але треба зараз зламати ці два блоки, щоб вони не залазили сюди. Звісно, для цих. Для павуків то ще пофіг. Є тут щось, нема тут щось. Так, чікс. Так. Хм. Окей, в мене зараз є одна ідея. Такого зробити. Навіть трошки менше буде дім. Так. А... У мене нема верстака. У мене нема верстака. Ох ти йо, ох ти йо, тут ще кріпер сидить. Кріпер, давай мир. Так, а в принципі, ми почали будувати будинок, це дуже добре. Oh, no. Так, прийдеться е, злізти все одно. Все-таки. Так, чікс. М, ламаємо. Так, чікс, чікс. А тут ставимо землю. Переходимо. І робимо дошки. Так, зараз. А де мої дошечки? Так, беремо, робимо дошки, робимо верстак. Ставимо верстак. Де мій верстак? А, ось що тобі мій верстачок. Так, бемк. Так, все, стаємо на Shift. Ну і починаємо робити броню. Просто робимо броню собі. Бемк. І що, я тепер прокачаний гіперчел? Я тепер гіперпрокачаний чел. Ууу, ото імба. Ви бачите, скільки в мене зараз броні? Я просто броньований танк. Так, і скільки в мене п'ятнадцять заліза. Кінти в мене ще й п'ятнадцять заліза є. Так, трошки дошок, трошки палець, вісім штук. А, давайте усі інструменти зробимо собі а, залізні. Let's go. І що в нас тепер? Ні, ну ми тепер ще був. Привіт. А, кому я кажу, привіт, цікаво. О, до речі, треба ще й ножиці зробити. Так, все, дивіться. Зараз я дивлюся. Мені не треба зараз в першому стаку їжа. Їжа мені зараз не треба, бемк. Викидаємо, ставимо меч. А перо мені не треба, а слиз мені не треба. Беремо кайло собі.
Що б мені ще треба було? Ну, можливо, вже й нічого. Мабуть, що так. Мені більше нічого й не треба. В принципі, треба злізти зараз і піти на оте здоровенне дерево. Я зараз його піду і зрубаю. Блін, а там дуже небезпечно. Там прям дуже небезпечно. Тому я би хотів би ось це, ось це дерево зламати. Так, давайте поліанам. Ага, а як? О. Так, чікс. Так, ще. Бемк, все, ми вилізли. Ми вилізли, тепер треба зрубати це. О, до речі, можна а, рубати ножицями. Бо прикольно буде потім зруб... ще й поставити трошки листя. Так, бемк. Зрубали дерево, вісім блоків ми отримали. В принципі, норм. Так, ще одне. А, але давайте в цей раз будемо трошки більше а, обстригати. Так, так, наприклад, так. Так, думаю, нам вистачить поки що на перший час. А, рубаємо ще одне дерево. Так, чікс, чікс, чікс. Все, зрубали. М-м- блін, мене зараз може зірвати кожен кріпер, просто який до мене зараз підійде в спинку, там куди-небудь. Так. Все, дорубуємо це дерево. Ну, як дорубуємо? Ламаємо йому усе. Так. В принципі, забираємо це. Ліани мені не потрібні. Ох ти є. Ох ти є, привітики всім. Привітики всім. На-на-на-на-на. Б'ємося, б'ємося. Так, мінус один. Тепер скелет. Бем, скелету ГГ. Угу. Ну і будемо засаджувати дерева. Бемк. А, десь отут ще поставимо. А, отут. Щоб по... після цього я міг підійти і зрубати ще декілька дерев. Так, що ти, скелет? Що ти? Що ти, хочеш, по... хочеш політати? Політай. Так, давайте shift подивимось. Ой, скелету там ГГ. Ну, це якраз добре. О, тут ще й пташка. Йоу, а в мене є. У мене є вони. Кінти я. У мене зараз, мені здається, буде пташка. Мені здається, що так. Так, бро. Ти бачиш мене? Оу. Блін. А як тебе погодувати? Хто знає, як погодувати пташку? Дивись. Ти бачиш це? Ай. Окей, окей, будемо робити дерева, а пташку потім може якось. Можливо, але не факт, я вам не обіцяю. Але якщо у вас буде багато коментарів, що ви, ви хочете бачити у мене пташку, я обов'язково її приручу. Так, чіс, в мене вже є двадцять дерев.
Я знаю, це мало, але ну блін, я нормально. Іду, мені здається, я тут вже пів лісу виробив. Тому нормас. Тому, в принципі, нормас. Так, заходимо, це дерево ламаємо. Так, чікс, чікс, все. А, о, тут ще й бамбук. А, це мені, з, коли я дерева рубав, дало. Я думав, коли ще знайшов її. Так, опа, опа. Так, все, в принципі, тридцять чотири дерева пішли а, по, потрошки. Так. Рубаємо дерева всі. Потім зробимо красивий ландшафтик. Так, перевірте свою книгу рецептів. Навіщо? Ви нам хочете дати двісті тисяч діамантів? Я згоден. Так, чікс. Все, в принципі, забираємо. Забрали все. Так, чікс, чікс. Все. В принципі, де моя пічка? Ага, ось тобі. А, не складно помітити. О, до речі. А, це те саме, блін. О, до речі, дивіться. Тут залишились два дерева. Прикольно. Ну як залишились? Так, я чуть не впав і не зламався. Так. Ага, в мене, походу, закінчився цей. М-м, давайте зараз поміняємо. Поставимо ліану тут, пемк. І будемо забирати. Я, походу, вже більше стаку добув цієї штуки. Так, давайте shift. Чікс. Бемк. Все, в принципі, позабирали, можемо shift вимикати. Е, і йти. Та, в мене вже більше стаку, ніфіга собі. Так, мені треба скрині, я думаю. М-м, і мені треба оцю яму закрити. Хоча б отак. Хоча б чисто отак. А я б пішов десь е, земельки добув би. Але я не знаю, де саме. Кріпери, блін, все... О, до речі! Кінти, подивіться на це. Ця ж гора нам не потрібна, правильно? Правильно. Тому давайте трошки спиляємо тут. Так. Отакої. Просто будемо йти вперед і будемо піляти. Просто так ідемо а, і добуваємо землю. М. Ні, ну а що, буде нормасно? Буде нормасно. А, так, о. Прикольно. Прикольно, у мене баги. Окей, так, чик-чик-чикс. Ну, я би хотів би ще знайти а, новий біомчик, отой а, з сакурами, але це то буде, напевно, дуже складно зробити. О, дерево виросло. Норм. Так, що, оце ми викосили, я думаю, це не видно з того боку. Так, все, йдемо. Побігли. Так, чик-чик-чик-чик-чик. А, так, отут закриваємо. Бо біля мого а, участку повинно бути все ідеально. Так, чик-чик-чик. Все, в принципі, забудували тут дирку. А, ага, ось що тобі ще одна дирка. Йо, у мене вже майже закінчилась земля. І, походу, вона на цій ямі і закінчиться. Тому в мене не буде будівельного матеріалу, матеріалу, щоб там щось будувати. Так, чікс, все. Все, в принципі, ми то зробили. Е, давайте тут поставимо так.
М, В принципі, давайте зараз будемо залазити. Трошки отут ще землі. А, ось от. А, ні, це, це мені треба земля. Оцю, наприклад. А. Лопата, бемк. Чик-чик-чик-чик-чик. Все, в принципі, є прикольно. М, Прикольненько. Можемо робити драбину. Бемк. Робимо драбинку. Так, чик-чик-чикс, вилазимо. Ставимо. М, Давайте отут поставимо. Е, І отут поставимо ми дерево. Так, колода, бемк. А отут також треба колоду поставити. Бемк, отакое. А, в принципі, в принципі, давайте візьмемо Shift. А, ну і підемо до нашого того, де, е, оцього стовпа. Будемо дивитися на нього. Коли він з'явиться, будемо вже повертати. Так, чікс. Отакое. І отут же повертаємо. Так, чік, чік. Бемк. Все, ми забудували. Це дерево треба прибрати, потім його заберемо. А, а нам треба якось. А, тут буде колода. Тут, до речі, буде така колода. Бемк, тому у нас все ідеально. У нас все ідеально. Так, і в нас десять блоків, тому в нас зараз вистачить. О, прикольно. Знову баги. А, і біля мене завжди песик і котик, прикольно. І папуга, напевно, десь літає, дивиться. Так, бемк ми добудували. Чікс, все. А, ну, в принципі, прикольно виглядає. А, там буде вхід. А, в принципі, давайте от все-все ми прибираємо. Оцю всю фігню. Ой, е, так. Давайте зараз. Ні, ладно, не будемо нічого робити. А просто поміняємо зараз, наприклад, оце з землею. І, в принципі, і все. Нам нема більше з чим нам міняти. Так, тут треба прибрати це все також діло. Так, чікс, все. Можемо тепер. Ага, ось тут ще стовп треба, блін. Так, а де він? А він прям отут. Отут, так? Бемк, бемк, бем. Let's go. М, Класно виглядає, класно. Опа. Ще одне дерево, там треба верстак забрати, бо навіщо там верстак? А його тепер треба зачекнути якось. Я чекнув верстак. Ага, в мене нема місця. Тому зараз поставимо пічку. Тому зараз поставимо пічку десь отакое. Бемк. Так, чекаємо верстак. Ага, він не чекається. Він не бачить нас, походу.
Блін, походу треба буде залазити зараз. Ей, хе-хе-хе. Окей. Давайте тут якраз побудуємо драбинку, щоб можна було нагору лазити іноді. Так, чікс. Ну і такое. Все. Отакое буде у нас драбинка. А, ставимо верстак. Бемк. А, в верстаку я хочу зараз. Не знаю, що зробити. А, до речі, дошки треба. Дошок треба. Бемк. Усі дошки зробили. А, ну і будемо отут о, закривати отакое прикольно. Так, а скільки у нас тут блоків? Ну, а, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ага, дев'ять блоків у нас. Тому отут ми так само будуємося. А, опа, дивіться, дивіться, хто тут. Дивіться, хто тут. Я хочу, хочу, хочу і... Я хочу в нього чекнути, що тут? Що ти тут продаєш, ти? Оу, сорі. А, хто мене там вже б'є? Лами. Лами, я вас зараз приб'ю. Ви знали, що я вас приб'ю? Походу, ні. Мені здається, що ні. Але вам всім ГГ. Так, в мене є два поводка тепер. М Так, бемк. О, прикольно. А його не можна прив'язати, блін. Ну, пофіг. Пофіг тоді на нього, мені він такий не треба. Так, ідемо далі будувати. Я думав, що він щось нормально продає, але ні. Він звичайний нубас. Так, накидуємо тут слой. Отут. Ну і давайте ще по одному, певно, та? І в нас тільки буде. І в нас буде, скоріше за всього, тут зараз. Раз, два, три. Хм. Не ідентично. Не ідентичне, тому нам таке не треба. Так, чікс. А, чекаємо. Де мій блок цей? Е, Не бачу, не бачу блока. Він, походу, там, та? Ні, його там нема. Окей, давайте зараз виліземо. Подивимося. Тоді він в мене в інвентарі повинен бути, але я його не бачу. А, ось тобі він впав. А, ну, звісно, він впав. В мене нічого нема. Так, давайте поставимо а, зараз блок землі десь. Давайте тут притулимо. Бемк. Бемк, все, притулив. А, залазим. А, залазим по нашій драбинці. І ставимо бемк. М, тепер красиво виглядає. Більш красиво. Тому давайте. Опа, свинка. Свинка, привіт. Свин, свинка, як, як в тебе справи? А окей, як я і хотів, будемо добувати оце здоровенне дерево.
М, Ну, в принципі, а, мабуть, що ми будемо закінчувати, бо ми вже багато чого зробили. А, в печері полазили, а, будинок почали будувати, тому скоро в нас буде будинок, а, і ми не будемо спавнитись ні- а, просто посеред а, цього, посеред світу. Тому, тому збираємо це все дерево. Це все дерево ми збираємо, а залазимо. Ну і давайте. Ага, не забувайте там. Так, чікс. А походу треба ще блоки. Походу треба, та. Так, такое. Так, збираємо тут блоки. М, В принципі, зараз буде ніч, тому, тому ми і будемо закінчувати. Так, трошки підіймаємося, а, щоб потім знову його добуть. М, Так, чікс. Все, в принципі, тут дуже багато дерева. Ми вже добули а, більше вісімнадцяти блоків. Так, в принципі, я не бачу більше дерева, тому а, норм. Тому норм, тут ми спускаємося. Так, чікс. Все, ми спустились. У нас двадцять п'ять блоків, двадцять п'ять просто. І є трошки їжі. А, є трошки їжі, тому зараз ми тебе прив'яжемо. Ні-ні-ні, ні. Блін, я не можу його прив'язати. Ауч. Так, походу його прийдеться. Бемк, sorry. Так, sorry, кінти. А, але ми будемо це все дороблювати в наступній серії. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Дякую вам.